Доброго дня.
Good afternoon.
Мені дуже приємно, нам дуже приємно, що ви знайшли час для нашої робочої зустрічі. І нам дуже приємно, що ви турбуєтесь, опікуєтесь Донецькою області. В найскладніших умовах люди живуть на Донеччині. І тому без вашої підтримки, пане посол, без підтримки міжнародних організацій нам буде дуже важко і дуже складно. Є такі приватні будинки, які по 4-5 разів ми намагались відновити, але окупант все одно знищує. Тільки завдяки будівельним матеріалам, які надають нам міжнародні організації, ми підтримуємо наше населення, тому що люди виїжджають дуже повільно. Після нашої перемоги, після завершення цього жахіття, ми вас запросимо в область, і ви особисто побачите своїми очима, що зробив ворог в європейській країні.
Also from my side, it's important emphasize that the people who live in the occupied territory, who live in the gray zones, people live at the front line, that they are not forgotten.
Ми згадуємо про всіх людей і на окупованих територіях, і в сірих зонах, і на прифронтових. Ми знаємо, в яких складних і небезпечних умовах вони живуть.
We know that their lives are very difficult, and I do think they are very brave in staying at the places, especially near the front line, and keeping the fight against the Russian aggression.
І водночас ми бачимо, наскільки вони сильні, наскільки сміливі. Їхнє рішення залишитися жити, працювати, допомагати іншим і зберігати Україну – це приклад справжнього героїзму. Королівство Нідерландів – один із найнадійніших партнерів України, і для цього є кілька причин.
The Netherlands is one of the biggest supporters of Ukraine for several reasons. First of all, we know how it is to be occupied by Dutch neighboring country.
По-перше, нідерландці добре розуміють, що означає бути окупованими.
In our history, we were occupied by Spain, by France, by Germany, and we fought them all off.
Вони мають власний історичний досвід окупації Францією, Іспанією, Німеччиною, але вони завжди боролися і звільняли свою землю.
So we do feel a strong connection with Ukraine fighting its people.
Саме тому в Нідерландах добре розуміють український народ і відчувають з ним глибокий зв'язок у боротьбі проти російського агресора.
Secondly, as a traditionally trading nation, the Netherlands has always very much relied on international law. One of the first to codify international law was Dutch ruler.
По-друге, Нідерланди – це торгова країна, для якої надзвичайно важливе дотримання міжнародного права і свободу морських шляхів.
He wrote about the freedom of the seas, and this was important for the Netherlands as a trading country because we did not have military means to protect our trade.
Колись, не маючи потужного війська, вони обрали інший шлях – розвиток міжнародного законодавства.
And we still believe that international law is the most important mechanism to settle disputes worldwide.
І тому сьогодні вони чітко відстоюють принципи міжнародних правил та угод як основу для врегулювання глобальних конфліктів.
From that moment on, the Netherlands realized for sure what kind of country they had to deal with, Russia.
По-третє, Нідерланди як нація також постраждали від російської агресії. Збитий рейс MH17 став трагічною точкою неповернення.
And the last reason is that the Netherlands has also been very much affected by the Russian aggression when flight MH17 was grounded.
Відтоді нідерландське суспільство ясно усвідомило, з ким має справу. І відтоді ще глибше зрозуміло біль і виклики, через які проходить Україна.
For these reasons, we give a lot of military and non-military support to Ukraine, and also
Саме тому Нідерланди надають Україні масштабну допомогу як військову, так і гуманітарну. Загальна сума вже перевищує 17 мільярдів євро.
more easy to identify Ukraine.
Із них 10 мільярдів – це військова допомога, з яких 6 мільярдів уже передано.
And the Dutch commitments to Ukraine add up to 17 billion euros.
Донеччина – це сама бойова область, де йдуть величезна кількість активних бойових дій серед всіх воюючих областей нашої країни. Згуртувались люди всі. По напрямку Оборонних рубежів. Ми зараз допомагаємо нашим захисникам і захисницям у будівництві оборонних рубежів. Ми розуміємо, що ворог намагається захопити Донеччину в повному обсязі, але ми йому це не дамо.